Скоріш за все, Трамп відмінить E V rebate. E V rebate – це чотири тисячі від держави, коли ти купляєш електричку або плагін гібрид. Так що поспіши отримати чотири тисячі знижку або машину без першого внеску. Тобто чотири тисячі – це і буде твій перший внесок. Найпопулярніша електричка Tesla Model S дев'яносто на максимальному заряді. Так само можемо зробити без першого внеску або отримуєш чотири тисячі кешбеку від держави зразу тут на дилерській. Нічого робити не треба, ми все зробимо замість тебе. Молодший брат Ески Tesla Model три так само можемо зробити без першого внеску. Машина на заводській гарантії в гарному чорному кольорі, на гарному сірому салоні. Машинка для бізнесу, машинка для роботи. Toyota Prius Prime. Супер економічна, супер надійна, чотири тисячі від держави в кишеньку ляпс. Великий повнорозмірний седан Honda Clarity, вісімнадцятий рік, сорок тисяч миль пробігу. Хороша, надійна машина. Так само можна зробити без першого внеску, або якщо купуєш за кеш, чотири тисячі знижки в кишеню. Залишилось взагалі мало часу. двадцять п'ятого числа це повернення або відмінять, або продовжать. Так що залітай і лови халяву в Car Hunter.